Чотири питання до дитячого нейропсихолога. Чи має дитина перевертатися в обидва боки до 6 місяців?
Так, звичайно, має. Це ознака розвитку сенсорних, моторних шляхів, а також розвиток координації і балансу тіла вашої дитинки.
Чи є нормою, якщо дитина у 9-10 місяців ще не повзає?
Ні, тому що повзання – це базова навичка, яка тренує м'язи спини, шиї, рук та ніг для того, щоб ваша дитина була готова до ходьби. Також це розвиток зорового сприйняття знизу до гори і, звичайно, це розвиток міжкульового зв'язку у мозку вашої дитини. Тому це важлива базова навичка, і якщо дитина не повзає, це не є нормою.
Чи потрібно активно стимулювати повзання?
Так, якщо дитина у віці 6-7 місяців не почала повзати, перше ми стимулюємо, наприклад, звичайним м'ячиком, кладемо перед дитинкою так, щоб вона ледве могла дотягнутися. М'ячик, коли дитина намагається дотягнутися, м'ячик відкатується, і дитинка намагається підтягнутися до м'ячика, і є сенс повзти далі. Або ходимо тачечкою, коли дитинка ручками на підлозі, одна рука ваша під животиком, а другою тримаємо ніжки. І ось так ми намагаємося стимулювати повзання. Якщо ці навички не допомогли, рекомендуємо звернутися до спеціаліста, можливо, дитині треба пройти курс масажу або консультація дитячого невролога.
Чи обов'язково дитина має лепетати до 7-8 місяців?
Так, це розвиток артикуляційного апарату і підготовка до мовленевого процесу. Тому це теж важлива навичка, і ми теж це стимулюємо тим, що ми спілкуємося з дитиною.